Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. Для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Будемо вам щиро вдячні. А зараз приємного прослуховування. Глава двадцять шоста. Від Левка тхнуло хмелем і потом. Аромат гірких трав, змішаний із застоялим чоловічим запахом, викликав нудотні спазми. Марана била хлопця ногами та штовхала, але тепер у такій близькості його тіло здавалося зовсім непідйомним, величезним. Єдине, на що вона спромоглась, це з усієї сили вкусити його за губи. Солона кров одразу потрапила їй до рота, а Левко, який навряд чи очікував на таке, на мить завмер. Марана чітко побачила, як його очі округлилися, а потім злісно звузились.
Ти зовсім здуріла?
Прокричав хлопець, рукавом затискаючи носа. У його очах спалахнула лють, а в голосі почулася така грубість, така ненависть.
Думаєш, ти мені цим завадиш, так? Ти робиш собі тільки гірше, дурепо!
Його рука різко вдарила її по обличчю. Щоку обпекло болем. У голові Марани задзвеніло. Додалася нова хвиля болю. З очей потекли сльози. Вона ненавиділа Левка, але ще більше себе. Поки його руки стискали її зап'ястя, вона думала лише про те, що можна зробити, аби не допустити цієї ганьби. Він покривав її шию гарячими, вимогливими поцілунками, здавлював до хрипу, позбавляючи можливості хоч щось сказати чи навіть вільно дихати. Він постійно совався і притискав дівчину всім своїм тілом.
Ось так. Гарна дівка.
Шепотів їй на вухо, обдаючи гарячим диханням. Він усе ще був одягнений, але її спідниця тим часом піднялася майже до пояса. Дихання Марани перехоплювало, чи то від його ваги, чи то від сліз і задухи. Вона більше не зможе вийти з дому, не наважиться показатися на очі батькам чи бабусі. Вона не зможе змити з себе весь той бруд, який так уперто вбирало її розпластане на підлозі тіло. І в якийсь момент, здається, вона просто втратила сили. Десь у собі, у своїй душі. Просто вирішила, нехай це швидше закінчиться, аби тільки він дав їй спокій.
Наче щось крихке й тонке, як перший лід, тріснуло, залишило тільки відкриту безодню. Вже неважливо, нічого не було вже важливим. Її свідомість тьмяніла, світ стирався. Але раптом щось прорвало цю завісу. Дивний звук. Вона почула його, хоча мала б уже нічого не чути. Шурхоти. Ледь помітний шурхіт чувся неподалік. Марана насторожилася, прислухаючись до кожного звуку. Щось зашерехтіло, наче гілки дерев. Чи кроки, ніби хтось обережно йшов по землі. Левко, здається, не звернув на це жодної уваги, надто захоплений дівчиною, яка перестала чинити опір. Десь у її свідомості ще жевріло слабке відчуття реальності, але дівчина вже майже втратила контроль. Та коли шурхіт розірвав тишу, щось у ній здригнулося. Спершу слабко, наче далекий відгомін, потім сильніше. Звуки виривали її з темряви, змушували прислухатися, ніби в останній спробі втриматися на межі між забуттям і дійсністю. Ще один шурхіт, уже ближче. Потім скрип, звук, який неможливо сплутати з іншим. Двері, важкі й старі, повільно відчинилися. Відблиски світла від смолоскипів увірвалися в темний простір, кидаючи тремтячі тіні на стіни. Марана, не відриваючись, дивилася на світло, що пробивалося за спини Левка. Її дихання стало уривчастим. Вона інстинктивно завмерла, вдивляючись.
Що за...
Почав був Левко, підводячись і розвертаючись, але не встиг договорити. До них спускалися люди. Їх було троє – двоє чоловіків і жінка. Світло грало на їхніх обличчях, і на мить Марана побачила Заріну. Та стояла трохи позаду інших, але погляд її зустрівся з поглядом Марани лише на мить, перш ніж дівчина відвела очі. «Заріна, це вона всіх привела?» Промайнула думка. І, як не дивно, поява рятівників не принесла ні полегшення, ні спокою. Пустка наповнювала важке серце. Вже було все одно.
Що тут відбувається?
Голосно й сердито запитав один з чоловіків, зробивши крок уперед. Його голос був грубим, але сповненим рішучості. Левко завмер, зісковзнув з Марани, швидко привів до ладу її спідницю, відтягнувши тканину вниз. Марана так і лежала, не рухаючись. Лише по щоці, імовірно червоній і пекучій, покотилася сльоза.
Е, я... <clears throat> Ми...
Почав Левко, але слова ніяк не піддавалися його заплутаному язикові. З упевненого і нахабного він умить перетворився на шкідливого хлопчиська. Це могло бути смішно, якби Марана не була в такому жалюгідному стані і взагалі могла б сміятися. Тільки зі мною ти такий сміливий, Левко. Хм. Вона гірко всміхнулася. Потім насилу піднялася на ліктях, відчуваючи слабкість і запаморочення. «Безсоромниця!» – плюнула крізь зуби жінка. «Лежить тут, ноги розкинула. Зовсім сорому не маєш!» Марана намагалася не реагувати. Розуміла, що будь-які слова та виправдання будуть марними. Який сенс? Та й сил на це у неї не залишилося.
Себе зганьбила, хоч би про батька подумала.
Додав хтось інший. Каламутний погляд зелених очей Марани впав на худорлявого чоловіка. Дядько Богдан, рідний брат батька. І, здається, їй мало б зараз стати страшно, але ні, немає жаху. Та й що нового буде? Чергові батоги? Чергова прочуханка?
Встань, коли з тобою говорять.
У гнівному пориві прокричав дядько, і полум'я здригнулося, підкоряючись його наказу. Не можу. Рівно, спокійно відповіла Марана. Її погляд був спрямований у підлогу. Вона уважно роздивлялася розкидані сіно й солому. Голова паморочилася, нудило.
Ану, повтори.
Прокричав той, наближаючись. Не можу! Сказала ж! Голос твердий, тон підвищений, наче й зовсім не її. Вона дивилася на родича, в його очі щілини, що горіли люттю, колір яких майже неможливо було розгледіти через глибокі зморшки та навислі повіки.
Та я тебе...
Замахнувся він, але той, хто стояв поруч, перехопив удар.
Не треба. Заспокойся і візьми себе у руки. Питати треба з обох. Він же син жреця.
Мотнув головою несподіваний захисник у бік Левка, який і язика проковтнув.
Левко.
З докором протягнув Богдан. У голосі було чи то розчарування, чи то роздратування.
Весемир саме тепер біля багаття ритуал проводить. Скажи мені, як ти міг це допустити?
Це святий вечір!
Підтримав інший чоловік, суворо дивлячись на Левка, який мовчав, опустивши голову.
Ну, не будемо псувати свято.
Продовжив Богдан.
Відведімо їх до вогню, а вже після розберемося, що з ними робити.
Так, дійсно, нічого тут теревенити, підхопила жінка голосом, повним обурення.
Як передбачувано.
Глузливий шепіт почувся в голові Марани. Він не належав дівчині і, хоча був чужим, здавався дуже знайомим. Хто ти? Голоси та лайка стали лише фоном. Дівчину підняли за лікоть і повели до виходу. Десь попереду йшов і Левко.
Моє ім'я Деміан.
Цього разу вона впізнала цей голос. Суджений,
Суджений.
ніби смакуючи, повторив він. Як?
Я чую кожну твою думку. Я у твоїй голові.
Чомусь це не налякало Марану. Навпаки, їй стало ніби легше і простіше. Або вона остаточно зійшла з розуму. А чому я раніше тебе не чула? Мовчання. Її вели назад, до вогню. Тепер дівчина могла вслухатися в розмови навколо. Брудна дівка, занапащена! Кинули позаду.
Та кому вона тепер потрібна? Хто її заміж таку візьме?
З презирством промовив дядько. Та вона й так дивакуватою була, сказала жінка, яка йшла осторонь. Біла ворона. Хм, нічого дивного. А я думала, що вона тиха, порядна, насмішкувато додали. А он як вийшло. Хм, у тихому болоті чорти водяться. Ці слова здавалися нескінченним потоком отрути, що всмоктувалася в її шкіру, врізалася у свідомість. Марана не відповідала, не намагалася виправдовуватися. Вона не могла. Вона була повністю спустошена. Дівчина швидко кинула погляд у бік, сподіваючись побачити Заріну, але її ніде не було. Може, здалося? Може, Заріна взагалі не приходила? Голоси довкола продовжували звучати, але Марана вже не вслухалася в слова. Перед очима стояло обличчя Заріни, і думки були лише про одне. Може, це вона привела їх сюди.
Ти була закрита для мене.
Нарешті почулася відповідь. Цей голос знову заглушив усе довкола, повністю захоплюючи увагу Марани. Що змінилося?
Ти.
Це було останнє, що вона почула. Тепер перед нею було вогнище. Полум'я поступово згасало, значно зменшуючись. Кроки глухо відлунювали по вологій землі, і кожен ніби відраховував час, що витікав крізь пальці. Марана дивилася просто перед собою, не опускаючи голови. Дівчина знала, вона невинна, і чомусь це було єдине, що її бодай трохи хвилювало. Небо ставало все світлішим. Темно-синій відтінок ночі починав поступатися місцем сірому передсвітанковому сутінку. Легкий холодний вітерець торкнувся обличчя, змусивши Марану здригнутися. Вже скоро світанок, подумала вона, і це усвідомлення накрило її хвилею спогадів. Світанок – це кінець ритуалу, це момент, коли приносять жертву. Вона чула, як колись говорили старші. Світанкове світло – це та сама мить, коли Бог приймає дари, коли його воля втілюється через руки жерця. Марана звернула погляд на багаття, що виднілося попереду. Натовп навколо нього ніби зливався в єдиний гучний вир голосів. Люди сміялися, щось обговорювали, хтось танцював, але все це здавалося віддаленим, нереальним, ніби з іншого, далекого життя. Скоро все скінчиться, подумала Марана, але для неї це буде лише початком. Щиро вдячні за увагу! Залишайтеся й надалі з нами і слухайте аудіокниги українською у нашому виконанні. До наступних зустрічей! Почуй мене. Аудіокниги українською.